Привіт усім поціновувачам антиматеріальних гвинтівок! Сьогодні у нас на огляді гвинтівки компанії Barrett. Гвинтівки, які вважаються одними з найточніших гвинтівок у світі. Barrett М дев'яносто дев'ять – американська великокаліберна снайперська гвинтівка, розроблена компанією Barrett Firearms. М дев'яносто дев'ять використовується спеціальними підрозділами США, стоїть на озброєнні Албанії, Бангладеші та Нідерландах. Вперше гвинтівка була представлена в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Від попередніх моделей гвинтівок Barrett М дев'яносто дев'ять відрізняється відсутністю автоматичної системи перезарядження. Тобто нам перед пострілом потрібно вручну відкрити затвор, вставити патрон та закрити затвор. Barrett М дев'яносто дев'ять має видатні тактико-тактичні характеристики. Куля калібр п'ятдесят B M G, початкова швидкість якої складає вісімсот п'ятдесят метрів в секунду. Прицільна дальність тисяча вісімсот метрів. Заявлений виробником темп пострілу десять пострілів за хвилину. Шаг нарізу ствола один до п'ятнадцяти. Вага зброї в залежності від довжини ствола складає від дев'яти до одинадцяти і трьох кілограмів. На огляді представлені Barrett М дев'яносто дев'ять А один та М дев'яносто дев'ять А один один. М дев'яносто дев'ять А один має матчевий контур ствола без долів завдовжки тридцять два дюйми, що забезпечує справді фантастичну точність при стрільбі патроном п'ятдесят B M G. Але це рекорд точності, а не гарантований результат для зброї. Другий варіант зброї, який навіть можна назвати базовим, має ствол двадцять дев'ять дюймів, позначено цю модель як дев'яносто дев'ять А один один. Має полегшений ствол з продовжніми долами. Також є ще більш короткий варіант гвинтівки М дев'яносто дев'ять А один двадцять п'ять. Довжина його ствола дорівнює двадцять п'ять дюймів. Загалом конструкторам компанії Barrett вдалося створити дійсно відносно дешеву і точну зброю. Насамперед варто звернути увагу на ствольну коробку гвинтівки, яка виготовляється методом штампування із єдиного алюмінієвого листа та є нерозбірною та цільною. Від'єднується лише блок зі спусковим механізмом. Зброя дійсно вийшла дуже простою і максимально дешевою у виробництві. Єдиною дорогою деталлю є ствол гвинтівки, що виготовляється із загартованої сталі методом холодного кування та оснащений високоефективним трьохкамерним реактивним дульним гальмом. Для того, щоб продовжити термін служби ствола, його канал хромують. Сам стовбур вільно вивішений завдяки тому, що затвор входить у зчеплення п'ятнадцятьма бойовими упорами з казенною частиною стовбура. Стовбурна коробка розвантажена та відчуває мінімальне навантаження при стрільбі. Оптичні приціли кріпляться на довгій планці типу Пікатіні, яка не інтегрована та закріплена зверху ствольної коробки. Під ствольною коробкою закріплені дві сошки, що складаються, які до всього іншого можна досить легко зняти. Також вони регулюються по висоті, і під самим прикладом може бути встановлена третя нога, що полегшує завдання снайпера, якому потрібно тривалий час тримати під контролем певну територію. Потиличник має амортизаційну подушку із спеціального синтетичного матеріалу. Отже, М дев'яносто дев'ять однозарядні снайперські гвинтівки, призначені для ураження живої сили противника на далеких дистанціях, пошкодження легкоброньованої техніки, також можна руйнувати снаряди, що не розірвалися і так далі. А всі гвинтівки сімейства зібрані в компонуванні булпап, що дозволяє знизити їхню загальну довжину, але при цьому не скорочуючи стовбур ствола. А неофіційна назва цієї зброї цілком відображає її сутність. Так за очі зброю називають Big Shot. Працювати з цією гвинтівкою можна спокійно на два-два з половиною кілометри. Незважаючи на такий серйозний калібр ствола, хід затвора дуже легко ходить, досить швидко можна перезаряджати. Тобто гвинтівка компанії Barrett М дев'яносто дев'ять – це для хлопців, які люблять гострі відчуття. Що і так, в чому різниця між даними двома моделями гвинтівок компанії Barrett М дев'яносто дев'ять? Дана модель сама довга, М дев'яносто дев'ять А один. Довжина ствола тридцять два дюйми, ствол товстий, матчевий. Інша модель, вона трішки коротша, довжина стола, ствола двадцять дев'ять дюймів, ствол полегшений з канюлюрами. Також на обидвих моделей встановлені планки типу Пікатіні з нахилом двадцять сім углових хвилин.
А тепер перевіримо, як стріляє Barrett M дев'яносто дев'ять A один один.